В Грузії продовжуються протести. Знаєте, дивишся на це і згадуєш дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий рік. І думаєш, та ну не може бути, ну не може бути, щоб за одним і тим же сценарієм були події. А потім думаєш, може це не один і той же сценарій, можливо, можливо, дійсно люди борються за справедливість, за демократію, за добро, за повагу до себе, ну і так далі. Ну от українці цей шлях пройшли. Добра не отримали, ну не всі. Справедливості, поваги до громадян – ні. Чиновники наглі, нарвані, поводять себе дуже негарно відносно громадян. Тому ні. Що ще отримали з того, що боролись? Європейські пенсії, зарплати, європейську а, асоціацію отримали, але в результаті отримали європейські податки, європейські тарифи. Власне, все, як обіцяв Азаров, все таки сталося. Питання в тому, що люди мають право і повинні вимагати кращого життя. Але часто так стається, що нечесні на руку політики потім стають головними надбавачами ось цього народного протесту. Вони стають чиновниками, вони стають керівниками держав і повністю використовують отой народний протест певної кількості людей для того, щоб диктувати свою волю і виконувати якісь команди. На жаль, ми вже десять років виконуємо різні домашні завдання Європейського Союзу. А Європейський Союз як був недосяжний, так і є недосяжний. Чи варто воно було того? Сказати можна, але в умовах демократії дуже стрьомно. Напишіть ви в коментарях, ви ж під анонімними аккаунтами. От воно варто того було. Можливо, хтось із грузинів прочитає і, можливо, схаменеться. Бо розвалити свою країну, порушити в ній інститути дуже легко. Але потім дуже важко відновити стабільність держави. І не прикривайтесь, будь ласка, тим, що нас кудись тягнули, що ми під когось лягали. двадцять років ми були самостійною, незалежною державою в кордонах дев'яносто першого року. Ми могли виїжджати, могли, могли приїжджати. А, ну, те, що умовно не розвивались деякі частини інтернету україномовного, так а хто в цьому винний? Чому українці самі не записували україномовних відео? Чому не перекладали книги? Чому? Хто заважав? Ніхто. Просто не робили цього, бо був контент російськомовний. Так? Так.